Згадайте, що ви бачили в тих самих поліклініках, в тих самих салонах, в якихось там приватних компаніях, конторах, там, якщо ви працювали з агентом з нерухомості, що ви бачили в його чи в її офісі, в різних офісах, куди ви потрапляли, що ви бачите в фільмах, в інтер'єрах, там в різних на екрані, в журналах, в різних публікаціях рекламних. Що ви спостерігаєте, яка є реалія, що я побачила, які висновки я роблю для себе. Оце от таке, те, що я зараз малюю на картині, це буде в мене мистецтво для душі і для Etsy, з чим я буду виходити на Saatchi і взагалі поступово до чого переходити. Це мінімальний мінімалізм, коли час моєї роботи над картиною буде набагато менше годин. Я просто зрозуміла, що, знову ж таки, для того, щоб потрапляти в ці корпоративні колекції, навіть просто через те, що ти за кольором підійшов, або в якихось там дизайнерські, дизайнерів інтер'єру. Коли ми вже цілимося, наприклад, потрапити в колекцію до якогось дизайнера, і ми досліджуємо, ага, давайте так, нам цікаві будинки від мільйона доларів, наша ціна там 7-10 тисяч доларів, це десь, ну так, це максимум, в принципі, що дизайнер зможе викинути на мистецтво.
Що я зрозуміла.
Зрозуміло, навіть дивлячись на такі шикарні інтер'єри, кількість живопису в якихось приватних інтер'єрах, вона також відносно невелика. Друзі, я прекрасно усвідомлюю, що те, що я зараз тут роблю на камері, це не є ніяким класичним живописом, це навіть імпресіонізмом назвати дуже важко. Я просто його малюю, бо мені оце весело і воно мені малюється. Але з цим ділом я буду зав'язувати і робити, я такий невеличкий анонс, буду робити відео велике по стилю, і там я покажу, що я повернуся до своїх старих експериментів з 2008-2009 років, коли я більше фокусувалася на текстурі, а зображення і те, що я зображаю, було вже більше другорядним. І що я зрозуміла, що буде вписуватися в будь-який інтер'єр, це коли в кольоровій палітрі моєї картини максимум діада або тріада кольорів, це максимальний максимум. Тобто для того, щоб наші картини попадали в концепцію якогось дизайнера, ми маємо проходити по одному-двох кольорах.